Вітаю! Черговий випуск серії передач «Зрада чи перемога» від мене, Олексія Голобуцького. Була маленька перерва в цих циклах, пов'язана з моєю зайнятістю в деяких проєктах, але я знову виходжу, буду пробувати виходити на звичайний режим. Так що сьогодні з'явиться ще, крім «Зради чи перемоги», з'явиться ще відео на одному етері. Одним словом, сьогодні поговоримо про пресконференцію Зеленського, поговоримо про Дурова, поговоримо про можливі мирні переговори. Ну, от такі от головні теми, так. Ті, хто дивилися пресконференцію Зеленського, особливо які не є його симпатиками, звичайно, звернули увагу виключно на один момент, хоча Зеленський сказав достатньо багато. Це його полеміка, якщо так можна сказати, з журналістом «Української правди», в якій багатьом здалося, що Зеленський якимось чином, так би, наїхав на журналіста, ну, так вів себе, м'яко кажучи, як багатьом кому здалося, некрасиво з журналістом. І непоміченим залишилися його інші заяви, а вони би, тим не менш, вони цікаві. Звичайно, про випробування першої балістичної ракети української, так. Я не військовий експерт, тому не буду детально про це говорити, але отримання українського виробництва балістичної ракети одразу нас ставить в ряд розвинутих в військовому плані країн, таких як Росія, Сполучені Штати, Франція, як це не смішно, Північна Корея, Іран, тобто і Туреччина. Та й такі країни насправді не так вже й багато. Це, м'яко кажучи, да, їх біля 10. І це дасть можливість вражати українським військам цілі, які зараз нам, за зрозумілих причин, які я не збираюся там мільйони раз пояснювати, ця концепція американська нинішньої адміністрації поступової ескалації не дасть нам можливості найближчим часом використовувати, як би нам цього не хотілося, але використовувати дальнобійну зброю на вглиб території Росії. <clears throat> Другий момент це як він пояснює Курську операцію. Тобто він вважає, Зеленський вважає це частиною мирних переговорів, які почнуться ледве не в вересні цього року. Тобто буде підготовка до саміту миру другої частини, і він розглядає це саме як елемент цієї підготовки, що знову ж таки, я про це говорив не один раз, що так, скоріш за всього, і є, і по-друге, це навіть Путін цю теорію підтверджував, так, що він вважає, що те, що роблять українські війська в Курській області, це посилення, спроба посилити переговорні позиції України в переговорах з Росією.
Так само він сказав багато даних з приводу того, скільки ми вже територій контролюємо, що ми, в принципі, натякнув, що ми не збираємось все ж таки в перспективі залишатися на цій території. І це все, звичайно, відбувається на тлі того, що відбувається на Покровському напрямку, де ми втрачаємо населені пункти ледве не щодня. Але, знову ж таки, я не один раз про це говорю. Останнім часом я все ж таки сподіваюся, якийсь план, частина якогось плану. Знову ж таки, я не військовий експерт. Але це все залишилось на другому плані, бо Зеленський озвучив тему з Татаровим, заступником голови Офісу президента, з тої кількості от 5-6 менеджерів, які, за думкою багатьох дослідників і самого Зеленського, в принципі, і керують нашою державою. І Зеленський привів такий аргумент, дуже цікавий щодо претензій до Татарова, що Татаров в перші дні війни вбивав чеченців на вулицях Києва. І, звичайно, всі кинулись на цю фразу, меми з'явилися, Грішний так само намалював один мем на цю тему. До речі, мої меми можете дивитися, якщо не в Ютубі, звичайно, але на моїх сторінках в Телеграм-каналі та в Фейсбуці. Так ось, я про це говорю, знову ж таки, теж дуже багато часу. Для нашого президента лояльність важливіша за будь-які інші дані. І мене дивує тавтологія, здивування великої кількості експертів, спостерігачів, які, ну, на ці слова якось відреагували нервово, так? Що він нібито захищає Татарова, при тому придумує якісь такі речі. Я от не можу зрозуміти одного. Ну, навіть якщо це правда, що він вбивав чеченців, при чому тут компетентність, при чому тут професіоналізм і так тому подібне. Тобто наші претензії повинні бути до того ж самого Татарова, виходячи саме з цих, так би мовити, міркувань. А ті аргументи, які придумує, чи є насправді правдою, я, наприклад, не знаю, чи є правдою щодо чеченців, так? Але ці аргументи, вони, ну, якось, ну, м'яко кажучи, що президенту, мені здається, не треба було цього казати, що і реагувати так гостро на ці слова теж, мені здається, не було не так потрібно. Мій прогноз і моє переконання, яке я висловлюю вже останнім півтора роки, Зеленський буде триматися своєї команди до кінця оцієї, і якщо він все ж таки колись піде з влади, він піде разом з ними.
Тут все зрозуміло для мене, тут навіть аналізувати нічого. Ще раз повторюсь, лояльність – це головний критерій для людини, яка не мала до обрання на посаду президента політичного досвіду і орієнтувалася не на якусь ієрархію політичну, яка побудована була до цього, чи в якій він приймав участь, чи на професійні кола, з якими він працював би, перебуваючи в політиці, якщо би перебував в політиці. Він не політик, він цього всього не знає. Це можна вважати перевагою, це можна вважати недоліком, але це є правда. І для нього єдиний критерій для людини, яка, ще раз повторюсь, не розумілась в цих проблемах, це особиста лояльність. І все. Професійність виходить на другому місці, і знову ж таки, я абсолютно без критики президента. Цим страждають в таких системах, як Україна, дуже велика частина людей, які приймають рішення. Так? Так побудована наша система, що вона при поєднанні грошей і влади, яке, скажімо так, не характерно для нормальних демократій західного взірця, ми тут ближче до Росії і взагалі до таких систем авторитарних більше. Так, при такому поєднанні професіоналізм – це не найголовніша якість. Найголовніша якість – це лояльність. Це ми бачимо по Росії, це ми бачимо по Китаю. Скільки б там корупціонерів не ловили, все інше, все одно знаходяться знову нові. Постійно відбувається цей такий обмін оціми справами, але нічого не міняється і не поміняється ніколи, бо принципи, система однакова. Ще раз кажу, влада і гроші поєднані повністю, так само, як в Україні. Це щодо Зеленського і його пресконференції моя оцінка. Щодо, до речі, на Заході, я прочитав сьогодні зранку аналіз західних видань щодо цієї пресконференції, про Татарова практично. Їх цікавлять практичні речі. Це балістична ракета, мирні переговори, Покровський напрямок, щось тому подібне. Ці наші розборки в нашому Бундустані, як би не хотілося дуже багатьом, особливо опозиційним політикам в Україні, ставити от цей момент, що от просто західні лідери тільки думають, як би от покінчити з тою системою влади, яка сформувалася при Зеленському, ну це неправда, як мінімум.
Мирні переговори. Так, було заявлено про мирні переговори. Нібито, здавалося, після Курської операції це питання відтягується. Путін заявив про те, що, мовляв, ні, ніяких мирних переговорів. Але, знову ж таки, це все було тимчасово. Росія зацікавлена в мирних переговорах. Вона нічого на даний момент, якщо б навіть половину тих умов, яку вона виставила, вона на даний момент, вона особливо нічого не втрачає, але отримує певну передишку, яка їй потрібна для того, щоб, по-перше, зрозуміти, що робити з економікою, по-друге, що робити з можливою мобілізацією, по-третє, просто перевести дух і зібратися з силами, так би мовити, так? І в наступний раз, через 3-4 роки, напасти на Україну і довершити цю справу, вже розуміючи, як це зробити в буквальному розумінні цього слова, а не теоретично, як вони йшли це робити в лютому 22-го року, орієнтуючись на абсолютно нікчемні розвідувальні дані, на мережу агентів Медведчука, яка просто тирила, як кажуть росіяни, гроші, а вже на більш серйозну базу орієнтуючись і розуміючи, що Україна – це міцний горішок, який знищити прямим військовим ударом все ж таки не вийде, і треба знищувати за російським планом трохи іншими методами, да, внутрішніми методами, дати можливість Україні провести вибори, знову приймати в них участь по максимуму, так, знову зробити все, щоб українське суспільство розділилося, виникли якісь проблеми, ну, скажімо так, між різними політичними групами, і просто скористатися цим і нарешті завершити цю справу. Але це інші теми для інших передач. Ми зараз саме про мирні переговори. Лавров вже заявив про те, що, звичайно, Україна не затягне Росію на повторення саміту миру, який відбувся в Швейцарії, але ми готові сідати за стіл переговорів при урахуванні російських інтересів. Ну, зрозуміло, що це не ультиматум, що ми вже ніколи не сядемо за стіл мирних переговорів. Це навпаки, ще раз, так би мовити, нагадування, що Росія готова вести переговори. І там же прозвучала заява Лаврова про те, що Росія буде переглядати свою ядерну доктрину. Це кожен раз, коли мова йде про ядерну зброю, треба все розуміти навпаки, що Росія не хоче ескалувати ситуацію, бо це вже, ну, ми ж розуміємо, подальша ескалація з ядерною зброєю це все, так мовити, для російської еліти це точно Це якраз нагадування про те, що Росія готова розглядати ті варіанти, які, ну, скажімо так, її могли би задовільнити. Ну, це моя версія. Подивимося, як вона буде виконуватись. Залишилось не так багато часу. І остання тема, яку я сьогодні хотів би поговорити, це арешт Дурова, засновника Телеграму. Передача ця записується в середу. І сьогодні, от буквально в середу, у Франції закінчується термін його максимального перебування. Його повинні відпустити чи звинуватити в чомусь конкретному, так? Звинувачується він в поширенні інформації через Телеграм терористичного характеру, педофільського характеру, наркотики і тому подібне. Хоча, знову ж таки, всі говорять про політичний аспект. Я, знову ж таки, я не про технічні моменти, ні про все інше, я не спеціаліст в цій темі. Я про ситуацію, яка стає все далі і далі дуже характерна для західного суспільства. Питання свободи слова, питання свободи цих соціальних платформ, питання контролю. Ми розуміємо, що тобто демократія по зрівнянню з авторитарними режимами, її слабкість саме в тому, що вона дозволяє мати різні точки зору. Це в нормальному процесі, коли авторитарні режими не є агресорами, а просто співіснують, це дає можливість демократичним режимам нормально функціонувати, набагато успішніше, ніж авторитарні режими, і показувати всьому світу, що все ж таки демократія – це краще, ніж авторитаризм. Так? Але коли авторитаризм починає агресивно діяти, а це те, що ми бачимо останнім часом, Китай, Росія, багато інших прикладів, так? Ця свобода слова, свобода інтернету, свобода соціальних платформ починає грати проти західних держав, проти західної системи. І з цим треба щось робити. Ставити на певний контроль, розуміючи, що за словами про свободу слова стоїть тільки одне бажання – зруйнувати демократію, так? Просто зруйнувати. Ми знаємо, що всі ультраправі, ультраліві, антизахідні, антиглобалістські структури, які працюють активно на Заході, вони координуються, дуже часто їхня діяльність поширюється, якщо не напряму через там Russia Today чи якісь інші російські джерела інформації, так через так званий Телеграм. Я, до речі, маю свій телеграм-канал, достатньо довго його розвивав, важкувато мені це йде, але тому мені важко буде, звичайно, від нього його позбутися. Але якщо буде прийнято таке рішення, я це зроблю без серйозних переживань.
Бо вважаю, що це все ж таки тема дуже важлива. Я розумію, що серед вас дуже багато прихильників того, щоб все залишалося так, як є, що ось ми звикли, це нам комфортно, тут свобода слова, тут взагалі все таке інше. З вами погоджуюсь, проблема в тому, що ніякої гарантії того, що в відповідний момент Телеграм не зіграє проти України, жодної гарантії цієї нема. Просто нема гарантії. За даними західної преси, Дуров з 2014 року, як він не живе в Росії, побував в Росії 50 разів. Ми бачимо, які лідери, які діячі захищають зараз Дурова. Це від Наришкіна в Росії, Медведєва до Мадура в Венесуелі. Ну, правда, є і більш-менш такі персони, як типа Маска Ілона, які захищають Дурова, так. Телеграм – це той механізм, та платформа, яка, ще раз повторюсь, в якийсь момент просто може зруйнувати віру людей в демократію просто, так? Що на Заході, що в Україні. Я не кажу, що це буде буквально Телеграм, саме от така от платформа, подібна платформа, так? Бо демократія – це все ж таки не тільки можливість висловлювати свою точку зору, безконтрольно, безцензурно, це ще й певна відповідальність. Якщо відповідальності нема, це все перетворюється в охлократію, коли люди, не розуміючи взагалі, що таке політичні процеси, голосувати на виборах, обирати, я ні на кого не натякаю, але обирати непрофесійних політиків, обирати популістів, які через деякий час, не перебуваючи в політичній традиції і не вважаючи, що вони залежні від якихось політичних інститутів, вони залежні виключно від волі народу, вони дуже часто стають просто авторитарними лідерами і з демократією кінчають набагато швидше, ніж багатьом здається. Тому, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, я намагаюся відповідати на коментарі. І для того, щоб YouTube поширював краще мій відеоконтент, ставайте спонсором мого каналу, це від 70 гривень. Ви отримаєте можливість першими дивитися моє відео. Найголовніше, це не те, що я можу зробити для вас, це те, що ви можете зробити для україномовного контенту, так? Ну, це все, мабуть. Бачите, я намагався логічно відповісти на певні питання, які я читаю, до речі, в YouTube. І не забувати вас постійними проханнями про вподобайки і ставання спонсорами. До наступних зустрічей!